Як залишити за собою право повернутися до країни перебування після тимчасового повернення в Україну? Ви знали, що в деяких країнах навіть в один день понад дозволений термін може коштувати вам право на повернення? Не дайте бюрократії зруйнувати ваші плани. Привіт, друзі! Я Валерія, ви на каналі VisitUkraine. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему: як поїхати додому в Україну, але не втратити свій статус за кордоном. Думаєте, це складно? Не переживайте. Все поясню просто і зрозуміло. Перш за все, ваш статус. Ви на тимчасовому захисті, маєте посвідку на проживання чи робочу візу. Розберемося з умовами саме вашої категорії. Це ваш ключ до спокійного повернення. До речі, тимчасовий захист в ЄС дозволяє відсутність до 90 днів. Напишіть, чи перевищували цю норму і за що це було у коментарях. Друге. Повідомте органи влади, подзвоніть або напишіть у свій міграційний офіс. Повідомлення – це не формальність, це ваша гарантія. І третє. Залиште активну реєстрацію. Це стосується всього: адреси, страхування, навіть банківських рахунків. Уявіть, що вас там завжди чекають. І найголовніше, не порушуйте терміни. 90, 180 чи навіть 30 днів – це той ліміт, за який краще не виходити. Інакше ризикуєте втратити все. Що робити, якщо статус втрачено? Не панікуйте. Пишіть до міграційної служби, проконсультуйтесь із юристом. Шанси повернути статус є, якщо дієте швидко та впевнено. А якщо потрібна допомога, ми тут, щоб підтримати вас. Тепер ви знаєте все, що потрібно, щоб повернутися додому і залишити свій статус за кордоном у безпеці. А якщо залишились питання, напишіть у коментарях або звертайтесь до юристів VisitUkraine. Професійні міграційні спеціалісти нашого сервісу завжди раді допомогти. Поставте лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Побачимось!